На Дніпропетровщині впровадили ще одну електронну послугу для керівників бізнесу. Відтепер щорічна процедура подання інформації про кінцевий бенефіціар або зміну виду економічної діяльності суттєво спрощена. Тепер замовити послугу можна впродовж п'ятнадцяти хвилин.
В соответствии с инициативой э, губернатора Резниченко, э, в соответствии с распоряжением про вдосконалення механізму доступу до адміністративних послуг, э, внедряются эти пилотные услуги с Главным управлением юстиции Днепропетровской области. Услуга будет оказываться через э, портал iGov и через наши центры административных услуг.
Предприниматели могут зайти и буквально в несколько кликов, за несколько минут э, оформить это заявление, отправить, получить ответ на e-mail, что все в порядке, и работать себе дальше. Министр Петренко дал э, добро на этот пилот, э, и мы вместе с его командой э, запускаем это в Днепропетровске. Я надеюсь, что в ближайшее время это будет запущено по всей стране.
У найближчій перспективі буде запущено ще шістдесят. Реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, отримання ідентифікаційного номера у податковій, реєстрація в МРЕВ нових автомобілів, отримання і зміну прав на керування автомобілем.
Ліквідувати корупцію в державних закупівлях покликана система відкритих електронних торгів «Прозоро», запроваджена на Дніпропетровщині. На необхідності чесного і прозорого механізму проведення тендерів наголошує голова Дніпропетровської обласної держадміністрації Валентин Резніченко. Зараз в області проходять семінари, на яких підприємцям розповідають про особливості нової системи. Вже перший такий захід зібрав більше трьохсот п'ятдесяти компаній, які хочуть чесно працювати на ринку в сотні мільйонів гривень. Такі семінари і тренінги дають можливість підприємцям ефективно спланувати участь в електронних торгах, отримати доступ до нового ринку збуту, де їх товари та послуги будуть гарантовано затребувані.
Сама організація торгівлі з державними підприємствами буде набагато ну, спрощена, тому що не треба взагалі нікуди не їхати, а тобто, сидячи вдома, можна просто от робити заявку та працювати.
Нова система допоможе бізнесу заробляти гроші, а місцевим бюджетам отримувати значну економію коштів і нові податкові надходження.
Мы переводим свои допороговые закупки по облгосадминистрации и по всем организациям, которые нам подчиняются, на закупки через систему Прозоро. Чтобы вы понимали масштабы данной истории, в две тысячи пятнадцатом году таких закупок на семьсот миллионов гривен.
А есть еще три миллиарда гривен по те, которые администрируются облгосадминистрацией. Это уже тендерных процедур, которые мы рассчитываем после принятия всех законов Верховной Рады в этом году, мы переведем а, с первого января. Что здесь важно? Здесь важно то, что раньше эти деньги любили тишину, все понимают почему, да? А мы хотим, чтобы эти деньги были прозрачные, чтобы как можно больше компаний участвовало в торгах и в поставках чего-либо госорганам, а с другой стороны, чтобы общество могло а, анализировать и мониторить каждую такую закупку. Вот это для нас очень важно. Кроме того, когда Верховная Рада примет то, что она должна принять а, по закону о госзакупках, и на данную систему Прозоро перейдет вся страна, то цифры а, вот этих торгов увеличатся там до сотен миллиардов. И будет создана такая понятная система, когда любой предприниматель, сидя у себя в офисе, сможет в один клик со своего ноутбука, зарегистрировавшись, зарегистрировавшись на Прозоро, участвовать в торгах по всей стране. А мы рассчитываем, что будет дикая экономия бюджетных средств. Вот по состоянию на пять минут назад Министерство экономического развития написало, что те предприятия, которые сейчас через Прозоро работают, вот по ним экономия за полгода работы уже двести миллионов.
Тепер участь у тендері може взяти будь-який бізнесмен. Не потрібно ні блату, ні корисних зв'язків. Впроваджувати систему «Прозоро» обласній владі допомагають активісти з організації «Громадський контроль» та волонтери.
Родини переселенців, яких прихистила Дніпропетровщина, отримали грошову допомогу від О О Н по дві тисячі гривень на особу. Управління Верховного комісара у справах біженців О О Н виділило на це більше двох з половиною мільйонів гривень.
С О В К Б ООН мы сотрудничаем еще с прошлого года, практически с момента э, начала этого конфликта.
In particular with U N H C R, uh, we've been cooperating since last year, practically from the very beginning of uh, this conflict.
И если говорить о денежных выплатах, э, в прошлом году э, мы осуществили выплату семисот девяти семьям из числа внутренне перемещенных лиц.
Last year, we had a cash assistance with U N H C R. It was seven hundred nine families, more than one thousand six hundred persons.
Это э, более чем тысяча шестьсот человек на общую сумму три с половиной миллиона гривен. Наше сотрудничество продолжается и в этом году.
Підтримують багатодітні сім'ї, людей з обмеженими можливостями, батьків-одинаків, а з цього року і вагітних жінок.
В этом году первый транш, когда мы осуществляли, был подход.
Months of just time was according to the U N H C R criteria.
Это соответствие тем критериям, которые определены, то есть семья должна относиться к той или иной группе уязвимых, да, слоев населения. Кроме того, одним из критериев было, что эти люди, вновь прибывшие и до сегодняшнего дня не получали еще аналогичные выплаты, чтобы не получилось так, что одна семья получила по нескольку раз из всех источников, а вновь прибывшая семья не э, получила ничего.
Besides, one of the criteria was that those persons are newly arrived and they haven't received any cash assistance from other organizations. So we got lists from other organizations, so we go through them and identify only those
Цього року гроші отримали вже вісімсот двадцять вісім сімей переселенців, а це понад тисячу триста людей. Ірина з Донецької області. Більше року вона живе в Дніпропетровську з мамою та дочкою. Документи сім'я подала в квітні, у липні забрала допомогу.
Я живу с мамой и с дочкой. Мама пенсионер, получает пособие и пенсию.
Я получаю пособие, пенсию. Но дочка никак не может устроиться официально на работу, постоянно то стажируется, то еще что-то. И не получается хорошо устроиться, чтобы официально. Ну, в основном у нас получается чуть больше трех тысяч. Две, около двух уходит у нас на квартиру. Ну, выкручиваемся как можем. Поэтому я не могла пролечиться. Вопрос не стоял, что делать с этими деньгами. Всей семьей сразу сказали, только лечиться.
Одноразову допомогу від управління Верховного комісара у справах біженців отримають цьогоріч три з половиною тисячі людей.
And our, our program aims to assist uh, the most vulnerable of the uh, displaced populations uh, to, uh, well, basically to, to, to help them uh, settle and survive in the locations where they're now living.
Цель нашей программы – это прежде всего помочь и э, поддержать самым уязвимым, самых социально незащищенных внутренне перемещенных лиц и помочь им обосноваться в тех местах, куда они э, перемещаются.
And so our program aims to cover um, all of the eastern five uh, oblasts, including the non-government controlled areas.
И, конечно, цель нашей э, программы – это э, покрыть финансовой помощью всю Восточную Украину, все пять областей, включая неподконтрольные территории.
Domestic items, um, which generally uh, displaced people lose when they, when they um, flee their, their homes.
Также сейчас У В К Б ООН активно готовит программу помощи внутренне перемещенным лицам по подготовке к зиме.
And um, currently we're now planning a uh, assistance program for winterization to help people um, who need, need the assistance, very vulnerable families that need assistance over winter with uh, such things as, uh, as coal supplies and, and uh, winter clothing.
Это будет непродовольственная помощь, такие вещи, которые очень необходимы зимой, например, теплая одежда и обувь.
За офіційними даними, зараз у нашій області близько сімдесяти чотирьох тисяч переселенців. В управліннях праці та соцзахисту готові проконсультувати кожного, які знадобляться документи, аби отримати таку допомогу. Старовинні іграшки та дитячі книжки з різних міст України нині гостюють в нашій області. В Дніпропетровську розпочався четвертий всеукраїнський музейний фестиваль «Музей і діти. Дитячі програми, центри, музеї». На відкриття фестивалю до історичного музею імені Яворницького з'їхалися більше вісімдесяти музеїв з усієї України. Дитячі фото, сучасні і давні, речі різних епох з усієї України люди переглядають цілими родинами. Виставки від дитячих малюнків до старовинних свідоцтв про народження протягом кількох днів усі бажаючі зможуть побачити в Дніпропетровську.